Фармадол. Забудь про головний біль.
Як правильно ходити, як не впасти, якщо вже впав, як впасти так, щоб не травмуватися, а якщо вже сталося і це, чи варто самому підніматися, чи чекати на допомогу. У нас в гостях лікар-вертебролог, наш постійний гість Олексій Казаков. Олексію, запрошую вас.
Добрий день.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Привіт, Леш, проходь, будь ласка.
Як завжди, Нелічка, радий
Привіт,
Вітаємо.
бачити вас.
Без вас
привіт, привіт.
Юрчику.
не обійдемося, будь ласка, ваше законне гостьове місце.
Дякую.
Отже, ожеледиця, Олексій. Безперечно, це така складна тема і для тих людей, хто ніколи не падав. Вони роблять все для того, щоб це і далі не сталося. Для тих, хто вже впав, а особливо травмувався, це так само небезпечно. Не повторити, не наступити на одні й ті самі граблі. Тож давайте ви, як лікар, дасте поради, як же ж правильно ходити. Ми ще й спробуємо це показати, якщо це можливо, як ходити, як впасти і так далі.
Я думаю, обов'язково ми сьогодні з вами це зробимо. Навіть дослідження, які проводились, ну, статистика більше у доковідні часи, 60% всіх лікарняних зимою це були травми.
Травми.
Тому такі ефіри, вони дуже важливі, щоб ми дійсно показували українцям, як зберегти своє здоров'я цією зимою.
Ну, в нас є поради від ДСНС, які ми з задоволенням покажемо, тому що це повинно бути зараз настольною книгою кожної людини, яка виходить на вулицю. Зараз подивіться, будь ласка, на екран, зараз вони виписані, я вам ще раз їх прочитаю. Обирати взуття з протектором на підошві. Це є надзвичайно важливо, особливо для водіїв. Люди, які живуть в машині, іноді користуються літнім взуттям або там, скажімо так, позасезонним. Це якісь кросівки, на яких немає, це я по собі знаю.
Так.
Ти думаєш, та там, де я ж там особливо по снігу ходити не буду, але проходячи від машини до офісу, ви так само йдете по слизькій дорозі. Ходити тротуарами, посипаним піском. Це є обов'язкова умова, але не завжди комунальні служби впораються із цим моментом, тому можна йти іноді по тротуару, де немає піску.
Тоді краще вже по снігу йти, ніж там, де там розтоптано і розковзано.
Ходити неквапливо, ноги злегка розслабити, в колінах ступати на всю підошву.
Це я окремо покажу.
Не тримати руки в кишенях, не перебігати проїжджу частину дороги і триматись подалі від будинків, триматися ближче до центру тротуару. От оці пункти, так, оці пункти ми давайте з вами проговоримо, тому що про підошву ми вже казали.
Так, бо бурульки можуть падати і дуже сильно травмувати.
Підошва має бути все-таки зимова і взуття зимове, навіть якщо ви сидите в теплій машині, бо це стосується підошви і зчеплення із самим тротуаром. Тож піску не завжди всюди посипано, особливо зараз, коли комунальники можуть не впоратись через різні проблеми, війна і так далі.
Так, звісно.
Як ходити, ну, тримати руки в кишенях, це нас ще в дитинстві, здається, вчать, так? Тому що ти зможеш...
Ну і вони Тепло, якщо в кишенях. Але зимою цього робити не можна, тому що руки – це наш самий найкращий амортизатор. І завдяки нашим рукам ми можемо вберегти від травми голову, де наш начальник, головний мозок, який в першу чергу треба нам вберегти.
Угу.
І щоб не зламати хребет, в тому числі, буває і таке. Тому руки, вони мають краще одягати рукавички теплі, і руки не мають бути в кишенях. Щоб замортизувати, коли ми будемо з вами показувати, як правильно падати, я буду показувати, як це зробити.
Угу.
Добре?
Ну, а я так само можу показати, нас в театральному інституті теж вчили падати. Актори теж на сцені падають, і іноді падати треба дуже часто, і треба не травмуватися. Але ви кажете про руки. Так, руки треба, без рук не обійтися, але від цього страждають лікті, від цього страждають і самі. Тобто людина, виходячи на вулицю, повинна в будь-який момент бути готовою до того, що буде слизько.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Це психологічна підготовка до всього має бути.
Це як водії. Літом один стиль їзди, а зимою другий стиль їзди зовсім. І треба просто і психологічно бути обережним, і сходами рухатися обережно, і взагалі дивитися довкола себе набагато більше, так? І більше уваги, більше енергії тратити на своє пересування.
Як правильно ходити, а якщо вже падаєте, падати, Олексій покаже за мить. Дочекаємося. Лікар-вертебролог у нас в гостях Олексій Казаков, наш постійний гість. Ми говоримо про ожеледицю, або, як є таке гарне українське слово, слизота. Як правильно ходити, як правильно падати, як ступати повною ступнею на тротуар або на дорогу, яку ми переходимо. Олексій, будь ласка.
Я хотів би, щоб це максимально було просто. Згадайте якісь відеоролики з каналів про тварин, як ходять примати, як ходять мавпи. Коли слизько, нам треба забути, що ми люди, нам треба забути, що ми гарно вміємо ходити, <laughs> тримати осанку.
Що ми люди?
Тому нам треба згрупуватися трошки вперед, зробити невеликий кут в колінних і кульшових суглобах, і руки витягнути з кишенів, і робити такі невеличкі кроки, ступаючи повною ступнею.
Угу. Повною ступнею ступати.
Чим у нас більша площа з поверхнею, тим більше у нас, тим менше шансів у нас упасти. І тому такими от маленькими рухами нам треба ходити.
Угу.
І
Зрозуміло, що так ходити весь час складно. Ми, якщо будемо і так іти по вулиці, ми далеко не зайдемо, це буде дуже довго, але принаймні це буде безпечно. Ну і не всюди ж місця занесені снігом. Ви сказали, що краще ступати там, де сніг, але під снігом може бути сюрприз так само.
може бути сюрприз, але якщо це робити акуратно, то краще чи по снігу, чим через льод.
Давайте перейдемо до розділу падіння, тому що людина, звичайно, не чекає, що вона зараз впаде, але до цього треба бути готовим. Підстелити соломку, знаючи, що там можна впасти. Як ми це робимо, Олексій?
Ви мені обіцяли показати, як це вчили вас, але я...
Дивіться, нас це дуже просто вчили. Я давайте покажу своє, бо це наша така Штука, яка не пов'язана нібито.
Добре.
От, наприклад, коли в нас був шматочок в інституті, ми грали з Гамліта, і коли тебе ніби проштрикують шпагою, тобі треба впасти. Падаєш ти спочатку на оцю частину ноги, потім на м'яку, так, щоб не тронути коліно, на ногу, ну і на попу. Тобто ти, підвертаючи ногу, не падаєш на коліно, а падаєш на бокову, трошки згрупувавшись, падаєш на м'яку частину тіла. Не підставляєш ні лікті, ні плечі, ні голову, нічого. Ти падаєш на ті частини м'яз, які є м'якими в твоєму тілі. І все. І тут дуже просто. Як?
Бачите, ці правила, вони схожі і вони однакові для всіх. Головний мозок буде старатись падати на опорну сторону, тому що хтось із нас правша, хтось із нас лівша. Більшість людей падає на праву сторону, і ви абсолютно все правильно показали. Єдине, що я рекомендував би до цього всього прижати голову, тому що саме нам треба постаратися не впасти назад. Будь-що зробити, але щоб не впасти назад і не отримати струс головного мозку, як мінімум.
Угу.
Тому наша задача при падінні, можливо, вдома потренуватися пару разів, щоб був якийсь уже в головному мозку стереотип. Нам треба піджатися і постаратись упасти на опорну нашу сторону.
Угу.
І ні в якому разі не падати на пряму руку, тому що буде перелом у типовому місці променевої кістки, який потім довго зростається.
На пряму руку. Ну, нас ще рятує взимку те, що ми, як правило, в пуховиках, в якихось товстих штанах, щоб нам можна вберегтися від синців, але від переломів точно нічого не вбережеться.
Так.
І якщо на сцені актор готовий до того, що йому зараз треба падати, він приготувався і зробив це правильно, то на дорозі нам це складно робити. А іноді, от ви зараз найважливіше почули, тримати в безпеці голову. Ні в якому випадку старатись не падати назад, а це найчастіше ми йдемо, йдемо і підслизуємося, ми, ну, падаємо на спину, тут нікуди не дінешся. Якщо людина все-таки впала, виявляється, я, до речі, над цим не задумувався, є надзвичайно важлива техніка безпеки, чи варто самому підійматися, чи чекати допомогу, і як відчути, чи все в порядку в тебе.
В першу чергу, якщо ми щось травмували, ми відчуваємо біль. І якщо ми говоримо, які самі серйозні наслідки можливі від падінь, я би їх розділив на три таких частини.
Угу.
Перше – це переломи, друге – це просто забої, і третє – це наш начальник, це головний мозок, це струси і забої головного мозку. І нам треба вберегти в першу чергу голову, тому закривати руками, падати на бік і ні в якому разі не на спину.
Голову.
Але якщо ми упали на спину і відчули одразу нудоту,
Це струс мозку. Угу.
потемніння в очах, короткострокова втрата свідомості, нудота або навіть однократне блювання, це вже привід, ну, щоб оточуючи чи самостійно 100% визивали швидку допомогу. І друга причина, коли ми упали і ми забили якось собі хребта, впали на спину, і ми відчуваємо, або по ногам бігають мурашки, або ніг взагалі не відчуваємо.
Угу.
В такому випадку, навіть якщо хоче допомогти хтось, ні в якому разі не можна казати: "Допомагайте мені там вставати".
Люди ж збіжаться, вони почнуть підіймати, не питаючи.
Да. Не чіпайте мене, треба кричати.
Ага.
Бо дуже багато було в практиці таких помагальщиків, які доламували хребта, якщо навіть трохи людина, ну, буває таке, це травматологія, зламала собі хребет, було слизько, впала, і тут ноги стали якісь там онімівші.
Угу.
І тут всі починають його підіймати, всі ж хочуть допомогти, доламують хребта, а потім дуже складно. Швидка допомога, кладуть на спеціальні шини, обв'язують, і потім вже в лікарні нейрохірурги, спеціалізована ортопеди з цим вже борються.
Олексій Казаков у нас в гостях. Недаремно ми запрошуємо в такі важливі пори року, як зима, спеціалістів, тому що хочеться вберегти кожного українця, який виходить на слизьку дорогу, щоб ви пам'ятали, слизько, правильно взувались, дивилися, куди ви ступаєте. Якщо немає шансу не впасти, падати обережно, берегти голову і берегти себе. Нехай ці всі поради і від ДСНС, і від наших лікарів-травматологів будуть вам корисними. Зима попереду, зима велика і довга, тому бережіть себе. Олексію, дякую вам.
Дякую.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.